Слава Україні! Триває 231-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони і звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та житлових районах. Протягом доби окупанти завдали 3 ракетні та 4 авіаційні удари, здійснили до 10 обстрілів з РСЗВ. Крім того, окупанти продовжують використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед-136». 10 з них було знищено силами і засобами ППО Сил оборони України. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Стрілеча та Уди. БПЛА задіяно для коригування вогню артилерії. Авіація Сил оборони завдала 27 ударів. Підтверджено ураження більш як 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 10 БПЛА та 4 вертольоти ворога. Ракетні війська і артилерія уразили 3 пункти управління, 10 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та 4 склади боєприпасів. Окрім